Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days. І сьогодні я буду проходити гру Garden of banban. Починаємо грати. Пропускаю. О, щось відкрилось, щось пролетіло. Гаразд, я ніколи не грав в цю гру. Но мені порадив цю гру як мій друг. Круто. Тут круто так, блядь. Я ніколи не грав в цю гру, тож я не знаю, як управляти грою. О, мені вже подобається гра. Так. О, так, я получив. Так, я щось отримав тут. Тепер розвертаюся, та кудись мені треба йти. Я тільки одне питання, я не розумію куди. Ну кажу, що мені треба сюди піти. За батарейками. А скільки треба батарейок? Дві чи три? Чи одну взагалі? О, знайшов ще одну. Я ж тут був, я її там не бачив. Ок. Так, все, я взяв. Ого! А він до нас летить. Тобто до мене. Або до нас, я не розумію. Так. Типу, як я зрозумів, треба управляти дроном. От. От треба ще раз. Лети. Мені кажуть, що це Опіла. Та ж це дівчина. Ой, там щось бачу. О, як вона там з'явилась? Як вона тут з'явилась? Да я ж бачу, що її там нема. Хоча. Ай, байдуже. Так, гаразд. Як я читав ось там в описанні, ну, під цим, ну, гаразд, я бачив деякі ролики про ось цього банбана, що тут треба знайти тут всі яйця. Ну, є тут одна моя проблема. Я не знаю, де яйця. Одне знайшов, друге.
Так. Друге яєчко. А тут що має скатитися? О, там щось є. Да, гаразд. Я трошечки пізніше тут щось натисну. Мабуть, це. Ой! Тут землетрус. О, тут якась записка. Ну, добре, я не проти, так.
Подожди.
Так. Де тут іще яйця? Так, тут їй треба всі яйця дасть. Ну, я зараз не знаю, як це зробити. Ну, але. Зараз одне. Так, я не знаю, скільки я вже тут нас зібрав. Я думаю, що це тільки я 5 зібрав, а там написано 6. Тож, гаразд. А, я бачив десь. Треба. Ось тут є ще одне. Тискає. О, тут как тут не випадково. А, о, зараз подивлюсь. О. З'явилось яєчко теж.
Начало зарядки. Начало зарядки.
Так, для цієї опіли я думаю, що я всі яйця не зібрав. Друзі, зараз ми, мабуть, це і з'ясуємо. А, до речі, я знаю, мій друг казав, що можна знайти і сьоме яйце. Я зібрав тільки шесть. О, ми її нагодували якимись її яйцями. Я не знаю, ну, мій друг казав, що суть цієї гри накормити, нагодувати ось цю опілу. І далі ще щось. Ой. Думаю, що Банбан, мабуть, не буде сердитися. Я запам'ятав ці кольори.
О, все, відчинилось. У нас тут є молот і записка якась. District at one. Я не знаю, що це означає, тож мені пофіг на це. Добре, в мене є молот, ну, але в мене є одна проблемка. У мене є одна проблемка. Мій друг каже, що яйце можна знайти десь ось тут. А я проблемку одну я маю. Що яйця. Ну, мій друг казав. Ну, гаразд, я щось забагато сьогодні кажу. Мій друг, мій друг. Просто справді не розумію, що тут за гра, я перший раз в неї граю.
Начало зарядки.
А тільки грав в підробки таку гру. Ну, але. Але ти сюди. Мені щось вже не подобається ця мелодія, мене лякає вона. Їх! О, він до піли приземлився. Так. Так. А я не бачу.
Запуск чистки пылесосом и влажной уборки площади.
А почекайте. Зараз я якось маю дострибнути. Гаразд, це я зроблю в іншому ролику. Мені так здається, що спершу він має бути помаранчевим, бо я так його бачив там. А все. А він, мабуть, де має бути синім. Я не пам'ятаю. Да, синій, вона рожева. Що, фух, я думаю, що все, мені кришка. Добре. А він, типу, зелений там. Блін, я не знаю. Мабуть, зелений. О, да. Мені здається, що ця горила справді. Ну, з таким токсичним злодієм. А це хто? А, Банбаліна. Мабуть. Ну, так мій друг підказав. Ні. Тоді дрон, будь ласка, лети сюди. Погодите-ка, а якщо б. Якщо б ти мені, якщо. Там я десь щось бачу. Там щось лежить.
Гаразд, я це зроблю в іншій серії. А тут є білий колір? О, все. Згода. Все, і лети сюди. Мабуть, там зараз курка появиться. Мені якось страшно вже. Будь ласка, не підведи мене. Дрон, я не хочу померти. Мені вже страшно. Гаразд, я не трус. Я не трус. Ой, вона на мене так. Вона так з мене згляду так подивилась. Добре, що я, мабуть, карточку взяв. Так, да, я карточку взяв. Давай, лети, лети. А ну йди-ка. Рятуйте ну. Я злякався, вона на мене так напала. Мені страшно. Хе. А що означає буква Х? Ах, мені може фіг. А я не знаю, я ж вроді його мав скинуть. Добре. Може, ще раз згодом. Я не знаю, що зі мною так сталося, але вона мене з'їла. Мабуть, да, вона мене з'їла. Добре, що я можу генерувати себе. Добре, що так. Ну, так на мене дивно подивилась. Мені тепер вже страшно. Так, іди геть звідси. Давай, а ну йди звідси. Рятуйте. Вона скинулась. Фух. Слава Богу, мені вже страшно стало. Я думала, що вона мене з'їла. Добре. Думаю, що в наступній серії там декілька мій друг сказав, що він з старої спроби відчинив ось ці двері. Я не знаю, що там, но гаразд. Зараз моя головна ціль — це закінчити цю виставу. Все, ти прилетів? Молодець. Цікаво, куди мені? От я щось бачу.
Що мені треба? А, кнопочка. Зробилась червоною. Зараз. Зараз. Все. Я красава. Блін, от було цікаво, якщо б в мене була длинна рука, то я б попав туди. Ну, гаразд, я ж не читер. Гаразд. Дрон, блін, туди лети. А він туди що, більш не може залетіти? Мені щось це вже не подобається. Він має туди залетіти. Мені вже якось страшно. Так, нарешті. Дрон, а ти сюди прилетиш? Щось не працює? Чи працює? Не працює? Дрон, ну ти зра. Ну ти зрадник, дрон. Ну гаразд. Залишайся тут, боягуз. Окей. Мене що? Ой, куди я запускать? Дрон! Сюди, зраднику! Мені страшно, куди я попав? Куди я полетів? Дрон! Ти зрадник. Що, где? Що? Де? Полі, помінь, пожежа. А! Що? Де? Де? Я що? Де? Де? Ай! Що це за фігня? Це що, помідор чи яблуко? А! Допоможіть! Ауч! Айч! Ой, боляче як! Як боляче взагалі! Ау! Що? Що? Де я? Мене що? Якийсь вбив? Він мене що, вбив? Хоча ні, навряд ли він на мене навіть не нападав. О, дякую за гру. Скоро вийде. Грайте в гру Garden of banban 2. Мабуть, ми тоді помітимо цього страшилу. Гаразд. Друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Якщо ви знаєте, як далі пройти, то напишіть це в коментарях. То дякую за перегляд. Всім па-па!